Єдине, що хотів би сказати, шановні громадяни, блядь, наші прекрасні люди, роздупляйтесь, робіть все, що ви можете в силах нашої незалежності і свободи. Бо окрім нас особисто, ніхто не зможе це зробити. Не треба покладатися на допомогу інших. У нас дуже сильний ворог є, котрий суне на нас вже сім поколінь. І це все з періодичністю частою. І це все повторюється і повторюється і повторюється. І тільки коли ми всі згуртуємося як нація, ми згуртуємося як українці, як ми маємо, як ми вміємо, і вже неодноразово доказували це, то тільки ми зможемо взяти і відстояти свою свободу. Тому, якщо ви маєте можливість піти в армію, йдіть в армію. Якщо ви не маєте можливості, йдіть на заводи, працюйте на обороноздатність країни, платіть налоги, робіть все, що ви можете зробити в своїх силах заради нашої держави. По першу чергу, заради себе, заради того, що ви є свободним українцем. Це саме головне. Ви живете в незалежній державі, в свободній державі, в суверенній, котра нас кормить, дає нам всі свої ресурси, які тільки може дати. І тепер прийшов час в таку скрутну минуту віддати нам цей ресурс. Самий головний наш ресурс – наш час, котрий повинен бути використаний заради підтримки цієї свободи. Тому давайте зробимо все, що в наших силах і в наших можливостях.